Привіт! Я Нес, ми з вами на каналі Рудої Відьми, де здебільшого говоримо про таро, але трапляється всяке різне. Сьогодні якраз такий випадок, у нас огляд колоди, але я хочу розповісти вам про один із своїх найулюбленіших оракулів. Поїхали!
Spirit de la Luna Oracle. А більшість моїх підписників в інстаграмі більш-менш знають, що це таке, тому що саме з нього я черпаю натхнення для дуже великої кількості розкладів. Не для всіх, але для великої. І сьогодні я хочу вам трішечки більше про нього розповісти. Наскільки я знаю, його досі не можна придбати в Україні. Можливо, можна за межами України, не цікавилася. Оракул у нас складається з такої гарної коробочки, дуже класної. Вона вже зі мною багато років, а виглядає досі норм. Книжки, яка виглядає не настільки норм, але е, вона була не дуже надійною з самого початку. Тут трішки випадають сторіночки, і я нею багато користувалася. Бачите, прості Кирила. Карт круглої форми. Не люблю круглу форму карт. Вона дуже прикольна, її можна класно обіграти на фото, але це не дуже зручно, бо вона постійно крутиться в руках, її переміщувати складніше. Цей, принаймні, невеликий, він легко вміщається в долоні. І, що прикольно, тут немає перевернутих значень, оскільки це оракул, а не таро. Взагалі не виникає питання про перевернуті значення, тому з цим трішечки простіше. Менше з тим. А, значить, побудований а, цей оракул за принципом місячного циклу. Ну, тобто, да, дух, сама назва, дух місяця, бо вона нам натякає. Створений Марісою Ренкін і Рейчел Гарінцелла, наскільки я знаю, вони створили ще кілька колод і разом, і окремо, ну, тобто є з чим попрацювати. А щодо книжки. Книжка англійською, сама колода теж англійською мовою. І вона дуже класна. Більшість своїх знань якихось щодо повень, астрології, всієї ось цієї історії, пов'язаної з місячним циклом, я взяла звідти дуже велику частину, вона мені дуже подобається, вона прям класна. Значить, що в нас тут? В нас тут є сорок карт всього лише. І є дві додаткові. Одна нам швиденьке нагадування про чотири елементи, за що вони відповідають, тому що колода будується на базі стихій. А друга такий собі віршик «Місяць благословення місяця». Значить, про те, щоб він нас вів своїм світлом і допомагав, своєю мудрістю давав нам, значить, ворожби. А, ну, зроблена вона дуже красиво і класно. Я не знаю, наскільки видно добре, як вона тут файно виблискує. Ага, видно, що добре відблискує лампа. М-м, треба тримати подалі від того напрямку. Ну, коротше, вона вся така переливається, мерехтить дуже красиво. Ну, і якість друку дуже класна. Значить, що в нас тут є? У нас тут є кілька блоків. Два, якщо бути точним. А, значить, перший блок – це повні. Це карти повні. І їх не тринадцять, як ви могли подумати, їх шістнадцять. Повні в нас тут взяті назви, адаптовані, взяті системи ось ця американська, яка за сільськогосподарським розподілом, да, звідки ми маємо, наприклад, там, повню насіння, повню рослин, квітів, меду, благословення, кукурудзи, врожаю, криваву повню, повню старої. Мені дуже подобається, як вона виглядає, ось ці пташині черепи, прям класно. Холодну повню, вовчу, ем, сейдж – це шаф, шав, ша, шавлія. О, шавлія, я згадала українське слово. <laughs> Я радію, як дитина кожного разу, тому що коли я знімаю відео, в мене дуже часто прям западає мовлення, і я на різних мовах згадати не можу, що до чого. Ем, блакитні повні. Ну, вони тут всі названі місяцю, тобто у нас на горі кожної карти є нумерація, вони пронумеровані. Ем, назва, тобто Blue Moon, та, якби блакитна. А, і а, значення, ну таке найкоротша квінтесенція, да, тобто тут оновлення, renewal. Суто естетично, дуже приємно, дуже красиво, прям класно. На е, сторінках посібника в нас є до кожної з повень, е, в нас є пояснення, розповідається про карту, е, є в неї базове, є тіньове значення, тобто все ж таки можна там в перегорнутих якихось, в перевернутому вигляді на них дивитися. Хоча авторки не пишуть про перевернутий варіант, вони такі просто є тіньове значення, як хочете, так і. А, далі е, вказано, в, якої, в якому циклі місяця наступає е, ця повня, е, і є значення, є Поради, що варто зробити в цей період, магічні, практичні, не обов'язково магічні, просто життєві. І є перелік каменів дорогоцінних, напівдорогоцінних з магічними властивостями, які підходять для цього часу і можуть допомогти сконцентрувати енергію. І є розклад до кожної з цих повеней. Але що ж ще за три карти в цьому блоці? Це сонячне затемнення, місячне затемнення і супермісяць. Тобто прям такий повний набір великих астрономічних подій, які можуть відбуватися або відбуваються протягом року. Ну, тобто таке прям. А, чи можна використовувати все це без книжки? Ну, доволі безглуздо, тобто її варто прочитати, варто нею користуватися, вона прям дає дуже широкі розлогі трактовки, є з чим працювати.
Якщо ви досі зі мною, то саме на часі поставити вподобайку, написати мені коментар про те, сподобалося вам це відео чи ні, і яку колоду ви б хотіли побачити в майбутніх оглядах. І, звичайно ж, підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео і розповісти про мій канал своїм друзям.
В іншому блоці тут взагалі все дуже просто, тому що це рух місяця від початку до кінця, повний місячний цикл. Він починається з молодика New Moon. І тут так само в нас вгорі карти є номер карти, нумерація тут окремо для цього, цього, цього блоку. Значок стихії, до якої належить ця карта, і її базове значення, новий початок. Причому доволі прикольно те, що тут базові значення, вони, якщо читати, ну, воно можна звернути увагу навіть протягом а, просто а, карти, а, ну, типу, якщо ти рухаєшся, а, ось там, там творчість, гра, пробудження, розширення і так далі. Тобто можна, можна співвіднести, це непогано співвідноситься, дуже продумано з тим, як проходить енергія при зміні місячного циклу. Тобто, як впливають енергії місяця на життя. І що в нас ще є? Ну, тут чотири блоки за стихіями. Перший – це блок повітря, і в ньому додатково, але нумерація продовжується, да? Тобто на восьмій позиції в нас не, в нас не перша чверть а, місяця, да? А, а знаки зодіаку. Близнюки, Терези а, і Водолій.
Дуже цікаво, що тут вгорі стандартні ось ці назви англійською сузір'їв, знаків зодіаку, вибачте, все, коротше, прям зависаю. А внизу вони не завжди співпадають. Ну, тобто тут The Twins – це двійнята, а е, Терези – це миротворець. Ну, тобто теж такі по, по, по значенням нюанс. Далі в нас переходимо до першої чверті, і взагалі, якщо розкласти, вони прям так класно промальовані, що ось тут прям видно, що росте місяць. Та? Там, бачите, трішечки змінюється малюнок, у нас дійсно росте місяць. Перше, після першої чверті в нас вогонь, ось тут майже повня, а, і вогняні знаки, відповідно, Овен, Лев та Стрілець. А далі в нас повня, просто повня наповнення, да, якби не вказано яка, для цього в нас є окремий блок. А, з неї вже починає. А, да, до, так, до речі, важливо, що ось до цього моменту в нас, бачите, є позначки а, молодик, а, перша чверть, повня, там, звичайно, буде друга чверть, а все, що інше тут або місяць, що зростає, або е, місяць, е, що, буд... що зменшується. Убиває українською слово, немає такого слова. Е, звичайно, в нас тут водні знаки, тобто рак, скорпіон і рибки, і ось вона остання чверть, в якій з'являється, що місяць е, зменшується. Бачите, ну, просто промальовки місяця. І файно промальовані знаки землі. Тілець, е, діва, вона тут цілитель, е, і е, козиріг. Доволі проста структура, вона зрозуміла, вона логічна тим, хто має справу і слідкує там за місячним циклом, вона взагалі дуже легко дасться. А, тому, з одного боку, це такий прикольний посібник для вивчення фаз місяця, з іншого боку, це цілком робочий оракул. А він класно працює з різними питаннями, наприклад, з такими, як питання розвитку, питання свого там психологічного стану, більш-менш непогано він про магію відповідає. А незважаючи на те, що в ньому прописано ось ці шістнадцять розкладів, до речі, там треба сказати, що Так само для кожного місячного дня розписані ось ці значення, немає тільки розкладів, тобто розклади є лише в першому блоці. Незважаючи на те, що ці розклади доволі робочі, більшість з них мені подобається, і хоча деякі я там переробляю, адаптую, вони, мені більше подобається робити їх на таро, ніж на цьому оракулі. Я взагалі не дуже люблю використовувати оракули для розкладів, але це вже моя забаганочка. Тому, якби, маємо те, що маємо. Тому сьогодні розклад на ньому я прям робити не буду, але традиційні питання щодо того, як він мене бачить і що взагалі цей оракул сам хоче нам сказати щодо того, як з ним працювати, ми, звичайно, спитаємо. Значить, що у нас тут? Як він мене бачить? Яке має повідомлення для мене прямо зараз. І про що хоче говорити, на які теми ворожити. Так, о, як він мене бачить, це зростучий місяць, п'ятнадцята карта, і це сила, це вогняна історія. Доволі прикольно. Бачите, мішала-мішала, <laughs> а всі відповіді пов'язані з вогнем. Стрілець-розвідник, повідомлення прямо зараз. Я прям хочу подивитися, що каже сам оракул. Так, всі, хто хоче мені закинути про незаклеєну книжку, давайте, маєте право, можете порадити, як це зробити краще, тому що поки що я адекватного способу не знайшла, мені не подобається проклейка скотч. А, значить, до речі, тут прикольно те, що у вас на сторінках до знаків зодіаку є е, опис, є значення, знову ж таки, світло-тінь, але також є значення, коли місяць знаходиться в цьому знакові, тобто ми дивимося на прям значення, коли він в ньому знаходиться. Ну, зараз в нас е, росте місяць, наскільки я пам'ятаю. І е, подорожуйте з друзями, енергія, яка зцілює зараз. Ну, тут така порада відправитися в подорож, відпочити. Дякую, дуже класно. Я б не проти відправитися в подорож і відпочити. А щодо того, на які теми вона буде говорити, тут це знову ж таки маніфест, і тут це проголошення своїх бажань, віри в своє призначення, говориться про те, що лише в нас є унікальні можливості, а також уникнення від маніпуляцій. Тобто вона така говорить, що ні, не лише про те, щоб поколупатися в собі, я готова давати активні поради, розповідати, що і як вам робити по життю. Взагалі він доволі прикольний для використання, наприклад, як карти дня для себе на різні питання. А, дійсно охоче роздає поради, і вони легко протрактовуються, співвідносяться зі значеннями книжки, тобто вони доволі легко накладаються на різні життєві ситуації. Немає великої проблеми протрактувати, співвіднести ось цей блок значень, який там, бо він більше такий там про енергії, про стани, з реальними порадами, що треба робити. Ось такий короткий огляд. А, з сьогодні без розкладу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам ок, коли огляди без розкладу, чи все ж таки не треба робити таких виключень. Ставте вподобайки і традиційно закликаю вас писати в коментарях, яку колоду ви хотіли б побачити наступного разу на оглядах.
Ось такий огляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Буду чекати на ваші відгуки в коментарях і ще побачимось. Гарного вам дня!